Розпаковка колонії від ДніпроМ. Та-дам! Подарочна штука! Та-дам, та-дам. А, не тою стороною. О, тако. Та-дам, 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 бац. Все? І все? Ні, ну коробка прикольна, звісно, ладно. Коробка то таке, дивимося далі. Що в нас є? У нас є сама колонія. Ну така вона. В руці якась ощущається якась прорезиненість. Так, по комплектові давайте зараз подивимося, що там є по комплектові. По комплекту є колонка, є якийсь поролон, є шнурок Type-C для зарядки. Ну, шнурок, у мене вже така торба цих шнурків від всяких приколюх. Є інструкція. Інструкція — це хорошо. Читати ми її, звісно, будемо. Ну вже хтось щось дер звідси. Так, ладно, казали, тут магнітик є. А ну, ну да. Чого б він ліпився до алюмінію? А от до цієї сталюки має, по ідеї, ліпитись. О! До сталюки ліпиться. О! Він ще й непогано ліпиться, навіть через клійонку. Так, дивимося тепер саму колонію. Power, Wave, щось тут написано. Так. Зверху що у нас? О, крутілка. Це що, її можна на штатив, виходить, причіплювати? Чи для чого ця крутілка? Ну, я знаю, така різьба на штативові. Так, ладно. Тут що у нас? Для флешки. USB, це типу, щоб павербанком воно робило. Мені інтересно, знаєте, що чи буде з простої флешки тягнути? Я, звісно, з флешки музику ніколи не слухаю, але неважно. І Type-C, напевно, щоб заряджати. Треба буде подивитися інструкцію або потикати флешки, попробувати. Так, з цієї сторони що? Play, тихіше, голосніше, ну окей. Тут що? Включати, ме. Ме. А що ме означає? М, не знаю. Це, мабуть, дві колонки докупи з'єднувати, і це підсвітка. О! Видно, підсвітка засвітилася чи ні? А що воно, все включено чи що? О, прикол. Інтересно, чи є другі кольори. А ме що означає? Так, треба роздуплитися, як її під'єднати до цього. До телефонії. Ну що, будемо зараз пробувати включати, подивимося, як воно жужить. Так. Зараз що ми на телефоні зайдемо в Bluetooth. Так, Bluetooth, а тут включаємо. О, заграло. Так, десь світитись має, по ідеї. Так, доступні пристрої, що тут є? О, пристроїв не знайдено, а ну сканувай. О! Знайшлося. СБС 36. Створити пару. О, під'єдналося. Ну що? Ну нормально під'єдналося, готово. А ну зараз попробуємо. Щось врубаємо. Давай, тижнева добірка на Spotify. Що нам? О, непогано грає.
These memories will never.
А що, я вам скажу, звук досить непоганий.
Там кричали громко чайки.
Що це якихось москалів мені накидало цей Spotify? Ні, я вам скажу, лабає вона непогано.
Doesn't really matter how I feel inside tonight.
Да, досить такий класний звук.
You can be my medicine, you can save my life tonight.
Басистий. Я, звісно, не знаю, як воно буде на телефоні чути це все діло. Але звучить досить так, басисто. Інтересно тільки, чи TikTok не заблокує за авторські права. Spotify преміума хоче.
Following your light.
Ну, якось так. Так, а ну виключайся, виключайся, бо зараз ще заблокує. Ну, я вам скажу, звучить досить-досить непогано. І це при тому, що я на дворі. А в хаті то взагалі, мабуть, бомбезно буде грати. О! Ще зараз цю світляка, чекай, світляка. Я що не хочу довго музику включати, того що TikTok дуже любить блокувати за авторські права, якщо грає довго музика. Так, а ну, зараз щось подивлюся. А ну. Ніби це. Це, напевно, треба більше в хаті дивитись, пробувати. Дивіться, от зараз на телефоні вона мигає оце по кругу, а в реальності воно просто світиться. Ну, не знаю, потім в хаті я ще потестую, як воно правильно включається, цей світляк. Тут 3 секунди вроді би тримати, воно включається, виключається. О, виключилося. А тут все одно блимає на телефоні. Ну, неважно. Треба, напевно, ще одну таку колонію взяти, буде одна мені, одна жінці. Вадім, о, нема Вадіма вже десь. Одна мені, одна жінці буде, і попробувати їх дві штуки докупи сцейкати, як воно буде лабати. Но я вам скажу, звук досить-досить непоганий. У мене є дві JBL Charge 5, так що в мене, в принципі, є з чим зрівняти. Баси нормальні, звук ніби непоганий. Ну, ніби. Я не знаю, як воно буде на телефоні, як воно буде звучати, але вживу бас тут дуже класний. Ну, бо є такі якісь люті китайські колонки, там баса взагалі ніякого. Тут, ну, досить-досить непоганий звук.